Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами говорити про використання прапорців і перемикачів в програмах. Що це таке? Давайте я вам покажу, бо там не дуже зручно. Ось в мене є така задача. Така задача. Значить, робітниця протягом місяця виготовила якусь кількість деталей, за кожну з яких вона отримує якусь кількість гривень. Якщо в робітниці є діти, вона отримує додаткову плату двадцять відсотків від суми, заробленої за місяць. Якщо робітниця виготовить браковані деталі, то її заробітна сума за місяць буде зменшена на п'ятнадцять відсотків. Побудуйте математичну модель і створіть проєкт, який визначає суму грошей, яку заробить робітниця за місяць. І давайте подивимось, що це за задача і що таке перемикачі. Ось в мене є вікно, де я можу вказати кількість деталей, я можу вказати суму, і в залежності від того, які є умови, я можу обрати. Ось, наприклад, в робітниці є діти і немає бракованих деталей. Вона отримує отаку кількість грошей. Якщо є діти і вона е, зробила брак, буде ось така кількість грошей. Якщо немає дітей і брак, буде от стільки. А якщо є діти, а брак, е, так, просто є брак, так, є діти і є брак, буде стільки. Якщо просто є діти, буде отака задача. Тобто я, вірніше, результат. Тобто я можу обирати певні комбінації. Або так, або так, або ніяк. Що ж таке перемикачі? Перемикачі, коли ми можемо обрати один з е, варіантів. Ось, наприклад, теж про робітника, який виготовляє, значить, деталі. Відомо, що деталь, яку так, виготовив робітник за місяць, і вартість однієї деталі. Якщо робітник виконав план, то він одержує премію від заробленої. Якщо робітник перевиконав план, теж премія ось така. А якщо так, і ось давайте дивитись, виконав, перевиконав і таке інше. Ось є, коли виконав план. І теж можемо обрати, значить, варіанти, які є: виконав план, отримав суму, перевиконав, не може бути і план, і перевиконав одночасно. Ось, не виконав, ось. І, значить, ось з вами Е, перемикачі, коли ми обираємо одне з кількох можливих варіантів. І ось у нас прапорці, коли можна обрати певну комбінацію. Зараз я тут отак зроблю, і воно з'явиться. Кількість деталей, ціна і далі є варіанти. Такий варіант, такий варіант і такий варіант. І в залежності від того, значить, у нас буде тим або іншим чином е, обчислюватися заробітна плата. Як е, значить, е, створюється прапорець? Для того, щоб е, створити прапорець, значить, і далі працювати з цим, значить, прапорцем, ми беремо ім'я, ім'я зміною для кожного із прапорців і е, присвоюємо значення boolean var. Що це таке? Обрано чи не обрано. І далі, значить, сам прапорець, ім'я прапорця і, значить, check button. І що в нас виходить? Ну, обрано boolean var. І далі перший, от flag, наприклад. І ось, значить, і далі змінні якісь присвоюється, значить, те значення, що було обрано. І цей флаг, значить, прапорець створюється. Ну, тут далі вказано, щоб, значить, відразу було обрано. І далі, ось, наприклад, перший прапорець, другий прапорець, як, ну, що, наприклад, зробити, значить, ну, і третій, і таким чином можна створювати все, що завгодно. І далі йдуть обчислення. Якщо е, обрано, зчитується, то е, ну, ідуть деякі зміни, в залежності від того, що ми хочемо зробити. І ось, значить, що я роблю в цій задачі. Я створюю, ну, вікно, створюю мітки, поле, де я буду зчитувати. Це ми вже зробили з вами і не один раз. Створюю перший прапорець, boolean, flag один. І ось яка змінна, я присвоюю оте, що, чи буде обрано, чи ні. Друга змінна створюю брак. І далі знов буде обрано чи ні. І от таким чином я їх всі Створила. І створила кнопку. І тепер поїхали. Якщо, е, значить, я считала деталі, і тепер, якщо get один, що це означає? Тут, в общем, нема ні дорівнює, не, ні не дорівнює. Нагадую вам, якщо змінна булевська, і, і можна ставити умова if choose get. Що це означає? Якщо оце обрано true, значення буде true, то обра, значить, обра, обчислюється за такою формулою. Якщо друга, за, тако, за такою. А якщо і друга, і перша обрана, то, закінь, то обчислюємо за такою формулою. І, значить, і ось і виводимо результат. І, в принципі, нічого важкого немає. Перемикачі. Перемикачі створюються аналогічно. Єдине, що, якщо тут у нас іде булівська величина, то тут ми присвоїмо цілу величину. І, е, значить, обирай і оцій var ми присвоїмо значення один, наступний раз два, наступний раз три, чотири, п'ять, в залежності від того, що нам потрібно. І, е, так, і далі йде у нас перевірка. Ось я їх створила. І е, далі ми можемо перевіряти. Значить, створюємо, давайте будемо дивитись тут. Ой, значить, там, е, тут, якщо у нас е, ми створюємо перемикач, у нас check button. Flag один, значить, check button. Тут у нас radio button. І тут у нас ми надаємо певного значення, а тут чи обрано. Це булевська буде величина, яка буде дорівнювати або е, false, або true. А далі так само. Е, перевіряю, якщо get дорівнює один, а тут у нас було якщо обрано, якщо true. І, е, а в принципі, більше ніяких, ну, скажімо, відмін немає.
Ось. І далі ми можемо обрати один, або другий, або третій. Значить, у вас є ці дві задачі, я їх вам показала, як вони розв'язуються. Ось є тексти всі. А розв'язати вам треба от таку задачу. Побудуйте математичну модель і створіть проєкт, в якому можна обчислити суму або різницю, або добуток, або частку від ділення двох довільних чисел, в залежності від вибраного перемикача. Значить, я вам рекомендую використати калькулятор. Там вже є введення даних, або використати, де ми вводимо, і там, і там у нас є поля, де ми вводимо. І далі, в залежності від того, що у вас обрано, у вас буде, е, значить, ви будете використовувати перемикач. Ви, о, значить, обчислите або одне, або друге, або третє. Чекаю на ваші роботи. До побачення.